Привіт, знайдемо тобі хлопця в- на Хрещатику.
Давайте.
Як тебе звати?
Злата.
То який ти подобається?
Вище мене, років п'ятнадцять-шістнадцять.
Окей. Хлопці, не проти з цією дівчиною познайомитись?
Ні, дякую. Хлопці, ви не хочете? Ні, дякую.
Давайте познайомитись хтось з вас з цією дівчиною.
Привіт.
Привіт.
Е, Як тебе звати?
Злата, а тебе?
Богдан.
Приємно познайомитись. А з якого ти району?
Південна Борщагівка.
Я з лівого берега.
Е,
Що, не судьба? <laughs> Що з лівого берега? Так розстроївся ж.
Мабуть, що й не сип. Я, мабуть, піду.
Через те, що вона з лівого берега?
Олександр.
Марк.
Ти не проти з цією дівчиною познайомитись?
Не проти. Чим займаєшся?
Танцями, а ти?
Футбол.
З якого ти району?
Дніпровський район.
З Дарницького.
В якому класі учишся?
Дев'ятий перейшла. А ти?
Десятий.
У вас є connect, чи ви не чувствуєте, що у вас є якийсь? Тобі нравиться ця дівчина?
Надо общаться. Да.
Ти не проти погуляти з нею?
Може бути.
Тобі сподобався хлопець? Оціни його від одного до десяти.
Десять.
А вона тобі?
Десять.
Шукай в телефоні мій слід, цілуй вікно мої губи.